Привіт. А це що?
А, Івченко, це органічна хімія?
Це формула тетродотоксину. <laughs>
Формула чого?
Тетродотоксин, отрути. Вона викликає судоми і параліч. Смерть наступає протягом шести годин.
Ти нічого не хочеш нам пояснити?
Це так цікаво. Я вже знаю про Катерину Медичі. Це формула оксиду миш'яку. Саме ним Катерина Медичі отруїла принца спадкоємця, щоб її чоловік Генріх Другий став королем.
У вас зростає достойна зміна.
А ти вважаєш, що це саме те, що знадобиться Каріні у новому навчальному році?